Україні можна було уникнути?
М, Так, але це був прям такий ідеальний сценарій, який, ну, важко, ну, скажімо так, маловірогідний. Для цього потрібно було от те, про що я говорив, да, Україні вийти на шлях незалежності е, без війни. Да? Ну, це важко було б, да, всім перебудувати свою свідомість, і політикам, і народу.
Ну да.
Ну, це стосується всіх українців. Якби ця війна, вона якби Е- підштовхує всіх українців для зміни свідомості своєї. Для е, свідомість має змінитись від е, дитячої підліткової до дорослої, якщо говорити язиком психології.
Ага.
Але це стосується кожного з нас, як починаючи в цілому, як України, да, як е, егрегору такого, так і кожного українця.
Ну, дивися, якщо ти кажеш, що ми наче як е, заручники ситуації, але ж це ж е, нас стосується. Як зараз Україна, українці впливають на ре- резу- на, на хід війни, на результат війни?
Українці можуть впливати от лише е, працюючи з собою, зі своєю свідомості. Це єдине, що можна зробити. І це може здаватись якоюсь, ну, типу, абстрактною інформацією, але насправді це єдине щ- ефективне, що ми можемо зробити. Бо е, те, що відбувається зовні, і намагатись впливати на світ е, ну, лише на грубому плані, це як коли от транслюється в кіно е, на екрані якесь зображення, відео, да, і намагатись перед екраном махати руками, потім можна намагатись е, розбити цей екран, якось його зіпсувати, але зображення продовжує транслюватись.
Да.
І щоб змінити зображення, якщо воно не подобається, якщо це фільм жахів, треба піти туди, де звідки транслюється, і поміняти цю касету, якби плівку цю поміняти на інше кіно.
Мгм. Мгм.
І це знаходиться якби всередині кожного з нас. І треба розуміти, що от кожен когось, кого війна, кожного українця, кого війна торкнулася тим чи іншим чином, це всередині нас грається це кіно. І чим швидше кожен з нас поміняє це кіно, тим швидше якимось потім дивовижним чином зовнішнє воно також все зміниться.
Мгм.
Так це працює. Енергія спочатку, потім матерія.